Вітаю вас, мої любі чарівниці та чарівники! Нарешті ми з вами зустрілися. Сьогодні у нас майстер-клас по роботі з планетою Венерою. Тобто ми будемо робити програмну свічку на планету Венеру. Планета Венера – це в нас любов. Але справжня любов починається, як ми знаємо, з дозволу бути живою. І сьогодні я покажу через прості речі, як відновити контакт із собою. Мене звати Юлія, і я розглядаю магію вже на даний час з точки зору психологічної, наукової, фізичної, зі всіх сторін, яких тільки можна. Вже через стільки років пізнання магії хочеться вже все ж таки більш глибше, глибше поринатись у цю тему. І магія – це стан, який можна перевести у дію. І сьогоднішня дія наша буде – це свічка. Це як зробити невидиме видимим. У тілі Венера живе у серці, у шкірі, нирках та гормональному фоні. А у психіці це здатність відчувати та дозволяти. Юнг вважав архетип Венери ключем до жіночої глибини душі, яка відповідає за стосунки з іншими та з собою. Запах, колір, тепло знижують активність тривожної мережі мозку. Розуміння символів, які ми бачимо на свічках, ось, наприклад, такі, візуально ми бачимо якісь символи, чи подобаються вони нам, чи не подобаються. Вогонь, трави, які ми також відчуваємо, плюс кристали. Це зрозуміла для нашого несвідомого мова образів. Як зрозуміти, що свічка працює? Та свічка, яку ви запалюєте, яку ви робите або купляєте, як зрозуміти, що вона працює? Яка можлива реакція? Раптове тепло в грудях, бажання обіймів. Це, наприклад, з психологічної точки зору, з психологічний сенс, це тіло переходить у стан безпеки.
Виділяється гормон окситоцин. Наступні, які можуть бути реакції, це раптом у вас почали снитися сни про кохання, красу, творчість. Це активація образів Венери в несвідомому, на вашій підсвідомості. Легке загострення ревнощів або різко стало сумно. Це вже виходить ваша тінь, як то кажуть, для інтеграції та трансформації. Раптове бажання змінити зачіску, зробити гарне фото, бажання купити квітів, наприклад. Це в нас на психологічному стані пробудилась естетична та творча частина психіки. Або раптом вас запрошують на побачення, подарунки, компліменти. А це вже зовнішній світ починає дзеркалити вашу самоцінність. Саме головне, програмна свічка не притягує і не дає силу ззовні. Запам'ятайте, вже в вас воно є, це внутрішнє в вас вже воно є. Тому давайте почнемо. Будемо зараз робити, готувати інгредієнти та робити свічку на планету Венери. Необхідний мінімум для свічки – це насправді лише може бути фітіль, віск або вощина та щирий намір та любов. Якщо у вас є інгредієнти більш розширено, тоді можна використовувати для Венери троянду, лаванду, м'яту. Ось у мене є лабрадор, лабрадорит. Також можна використовувати рожевий кварц. Перед тим, як розпочинати робити свічки, завжди треба налаштовуватися на добрий намір. Можливо, вам буде зручно зробити якусь медитацію, можливо, у вас є інші способи для розслаблення, але медитація – це саме такий процес безпечний та швидкий, щоб налаштуватися на роботу.
Як я і казала, можна зробити з вощинки свічечку. Це саме простий, легкодоступний спосіб. Ми з вами сьогодні будемо топити віск. Віск я вже розтопила. Сьогодні він у мене буде червоного кольору. Це більш такі агресивні енергії. Ну, я би не сказала, але рожева свічка – це більш ніжність, турбота. А це більше сексуальна енергія, червоний колір. Енергії більш такі жгучі. Тому ми сьогодні зробимо більш таку свічку на жгучу енергію. Подивимося, як це в нас вийде. У мене є такий коврик, дуже зручний, мені сподобався. І проливаємо нашу свічку. Тепер беремо травки наші, рози, лепестки троянди, трошки візьмемо жасмінчику. Жасмін прекрасний. Трошки візьмемо лаванди та м'яти. Краще всього з травками контактувати. Контактувати енергетично голими руками. Енергія проходить через руки, саме потужна. Візьму гераньки ефірної олійки. Так, я хотіла ще сказати, які навички і що прокачує Венера. Венера прокачує ніжність до себе, емоційна відкритість, тілесна присутність, здатність до насолоди, естетичне мислення. Так, тепер ми беремо наш фітіль. Фітіль бажано вощинити. Я його не провощинила, зараз ми його завощинимо. Мені дуже подобається вислів Карла Юнга. Поки несвідоме не стане свідомим, воно керуватиме твоїм життям, і ти називатимеш це долею.
Де наше несвідоме – це як автопілот. Там зберігаються дитячі спогади, старі образи, непомітні страхи. І цей самий автопілот запускає однакові реакції. Ну, наприклад, знову обираємо схожого партнера і думаємо, ну чому ж так? Чому знову ті ж проблеми, але партнер інший? Збоку це виглядає як доля, невезіння або характер. А насправді це програма, що йде з несвідомого. Наприклад, проекцією несвідомого може бути, коли ми приписуємо іншим те, що не хочемо бачити в собі. Наприклад, вона горда, хоча гордість пригничена в тобі. Ну і ось вона. Вона прекрасна, вона просто ідеальна. У п'ятницю, в годину Венери, але не обов'язково, запали свічку і скажи: я дозволяю любові жити в мені, я відкриваю шлях до гармонії. Після того, як ви зробите таку свічку, ви обов'язково відчуєте відгук від вашого тіла. Вам обов'язково стане набагато краще. Відчуєте любов. Відчуєте, що енергія б'є ключем. Але ж ви ще навіть не запалили свічку.